Я хочу представити е, голову Світової управи Спілки української молоді подругу Мирославу Підгірну. Подруга Мирославо, закінчується ваша каденція головства, це вже друга каденція, тобто наступні перші п'ять років головства. І, певно, як і завжди буває під, під кінець, хочеться підвести підсумки, чи оглянутися назад і зробити висновки, що вдалося. Як ви, на вашу думку, що більше вдалося е, уступаючій світовій управі?
Ну, вважаю, що ми в кількох ділянках е, е, поступили і, і були певні висліди з тої праці. Е, в, в, очевидно, у виховничій ділянці це є, е, ми, ми тому існуємо, щоб виховничу діяльність провадити із молоддю. І по виховничій діяльності відбули дві дводенні конференції світові, де з'їхалися виховники з різних країн, щоб обмінятися досвідом, обмінятися матеріалами. Це дуже успішні були конференції. Кожного року гасла підбирали, які відповідали на, на даний рік, і матеріали різні розповсюджували для вжитку виховників. Так що щодо виховничої ділянки, то дуже багато праці було пророблено. В, відносно дружинників. Дружинники в нас це є молодь від років вісімнадцять по п'ятдесят в теорії, а в практиці виявляється, що від вісімнадцяти десь по тридцять п'ять років. І дружинники в цій каденції відновили свою працю і по, по різних ділянках працювали, світові злети відбували, їхали в Аргентину, щоб там зрушувати справу серед молоді і ентузіазмом своїм запалити працю дружинників. Створилися референти дружинники по різних краєвих управах, так що та молодь від вісімнадцяти по тридцять п'ять років дійсно тепер стає рушійною силою. І я б сказала, що в цій каденції, власне, це осягнуто. Видавнича діяльність у нас також на вищому рівні стоїть. Крилаті, журнал для молодшого юнацтва до десяти до дванадцяти років був відновлений, став загальноукраїнським таким журналом для молодших, для молодшого юнацтва і старається, власне, патріотичним духом наповнити серця молодих українців, чи то в Україні, чи поза Україною. А також ну, і внутрішні, і зовнішні зв'язки посилилися, так що обіжники видаються, контакти через нову техніку, через імейл, через Ну, різні телеконференції і так далі відбуваються. Скайп вживається, користуємося скайпом іноді, так що та посилена є та, той, той зв'язок посилений, той, ті контакти, бо ми є світовою організацією, яка існує в десятьох країнах світу на чотирьох континентах. І нам той зв'язок є дуже важний.
Скажіть, будь ласка, певно, вже через за кілька буквально днів приступить до роботи нова світова управа. Що б ви їм побажали, а скоріше, які б напрямки ви їм би, на, на чому ви б наголосили їм зупинитися? Ваші поради?
Маю ще один, одну річ додати до тих справ, які ми порушили і почали під час цієї каденції, яка, власне, стане одною з най, най, найважніших викликів на наступну каденцію також, а це є, власне, посилення СУМу в тих теренах, де він існує вже, але де треба його трохи підкріпити і допомогти. А друга справа – це є поширення СУМу, бо е, існують тепер українські громади по нових е, оселях, де СУМ е, або не діяв зовсім, або довгі роки не, не, не діє. І по тих нових поселеннях, де знаходяться двісті тисяч, п'ятсот тисяч українців, де вже працюють українські школи, українські церкви, бракує українських молодіжних організацій. І там, власне, є велике поле до попису, там треба нам поширити нашу діяльність. Вже такі початки починаються в Новій Зеландії, починаються в Іспанії, в Сербії. Є різні країни, де є бажаючі, де є зацікавлені, які хочуть, щоб СУМ свої зусилля зосередив і щоб допоміг при організуванні. Тут виклик є, щоб знайти фінанси відповідні, відповідні людські ресурси, щоб допомогти вщепити і допомогти розвинути СУМ по цих теренах. Другий виклик, як, над яким ми мусимо застановитися, це є справа мови. Як і в Україні, так і в діаспорі. В діаспорі, самозрозуміло, з кожним поколінням є інтеграція, і мова стає, ну, міняється мова, але стає більш проблематичною.
Асиміляція.
І щоб ми спілкувалися як одна спілка, нам потрібно зосередитися над справою мови. А в Україні тим більше під різними тисками українська мова не розвивається так, як нормально повинна би в своїй державі розвиватися. Так що питання мови, питання посилення, поширення СУМу. Далі будемо відвідувати наші видавничі органи і різні видавничі, ну, проекти, які ми маємо. Так що є різні виклики, але тим, той, той дух, той запал, який відчувається на congress, я вважаю, що тим, тим запалом, тим духом ми є в змозі всі ті виклики подолати.
І ще одне питання. Кажуть, що що то за військовий, який не, не мріє стати генералом. Звичайно, у нас є молоді дружинники, які в майбут... які вже на певних провідних місцях знаходяться, але е, кожен з них, певно, в майбутньому мріє стати головою, бути обраним головою світової управи. Назвіть, певно, три таких важливих, на вашу думку, елементи чи характера, чи загалом, чим би мав би володіти май, май, в, в добрій мірі мав би володіти майбутній провідник СУМу? До чого їм сягнути?
Дуже цікаве питання. Дуже цікаве питання.
<laughs>
Ем, вважаю, що тут мусять бути, мусять бути певні прикмети. Е, Прикмета одна є, що можливість чи, чи спромога, щоб, власне, об'єднати, щоб знайти ту спільну нитку, ту спільну мову між нашими активістами по різних країнах. Так що тут треба особу, яка чи, чи, чи прикмету ту, щоб об'єднати, щоб вислухати кожного, щоб включити погляди різні, і щоб спільно якось ну, до, до певної мети дійти.
Угу.
Так що е, я вважаю, що це є одна важна прикмета. Е, Друга прикмета є, ну, любов до організації, е, взагалі любов, е, ну, наголос на, на е, сумівське життя як спосіб власного життя. Для сумівця то буденні проблеми не є одинокими, над якими він застановляється чи вона застановляється. Для сумівця Бог і Україна повинна бути, власне, тим дороговказом, який допомагає в, в денному житті робити певні рішення і напрями, і певні брати. А третя прикмета хіба, власне, також е, е, спроможність до кожного заговорити.
Заохотити кожного, щоб кожен, кожен з нас має свої таланти.
Запалити інших.
Так, так.
Горить сам і запалить інших.
Кожен має свої таланти, кожен може свій внесок до організації принести. Важне є, щоб якось ту нитку е, зуміти е, витягнути і е, ту, ту, е, то полотно, ту тканину зробити з цього.
Мені прийшлося з вами працювати в, в вашій каденції. Щиро дякую за підтримку і співпрацю і дякую за розмову.
Дякую, Ірино, дякую вам.